Ото пішов, бачила? Мотаються, як мухи в окропі. Доброго вечора, дорогі підписники, ми з України. З вами я, Сергій Шелудько, Надюшка Сергійова, героям слава.
Слава Україні! І я.
Їдемо з Надюхою на Усовку, все по путі їдемо, розглядаємо і співаємо. КамАЗ воно полетів, звісно, наче на ракеті полетів. Ну, а ми помаленьку їдемо, може хоч пару раз удочку закинемо. Ну і все, співаємо, да, співаємо. Це ми вже їдемо, це вже третє місце, що молотяться. Ось ще один комбайн молотиться. Проїхали тільки що поле сої стоїть. О, да. Насіння ми якось їхали, то дельтапланом бризкали, реглонили, мабуть. От теж комбайн стоїть. Ну і доїжджаємо ми до села Усовка з Надюшкою. Дуже нам подобається це село. Ми якось приїжджали, вечором їхали і заїхали до церквушки, там заїжджали. От, фоточки з Надюхою робили. Ну, якось так. Ох, курячка, диви, яка після КамАЗа, бачиш?
Угу. Він літає. І не боїться.
Не боїться.
В небі літають птахи, я намалюю на папері рідну Україну без війни. Намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч. Будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчила страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в Мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Ти вся у ранах та печені, дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна нас така Україна, і за тебе горою усі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Ну що, друзі, їдемо. Фактично доїхали з Надюшкою до ставочка. Каже, хоча б разок закинуть, да? Ну, Надюшка, поїхали. Времени, правда, то небагато. Скоро вже потемніє. Ну, але батько сказав, треба зробити, правильно?
Нічого ж.
Пообіцяв, виконай. Як виконаєш, так і виконаєш, правильно? Буде результат, не буде, але треба це зробити. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати наше відео. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Усім
Слава Україні, героям слава! Пока-пока.
пока-пока, друзі.